Десь спокійно. Хлопці, дві хвилини гри вже триває. Ззаді.
Друзі, грають дві команди Візенберга між собою, бо замочок не приїхав. Товариський матч.
Міша, що за збірна Парагваю?
А там замочок не приїхав, знаєш. Вони між собою.
Товариська зустріч, Візенберг.
Товариська зустріч, так.
Да, Візенберг ветерани і цей.
І молодіж.
Молодіж. Я в камеру, певно, попадаю.
Ага.
Хоч на заміну.
Ще заскоро. Поки реабілітація. Передній хрестоподіб. Якийсь може свисток, де він? По свисточку, хлопці, по свисточку.
Наступний матч Розточчя Грибовичі.
Вийшов. Жовті. Ззаді.
Кулики вже зіграв. Рахунок один нуль. Жовті попереду.
Здорово. А тобі, Віталік.
А, перепрошую, не жовті, а, а зелені. Ха-ха, рахунок два нуль.
Макара другий такий, хоро.
Е, Куликів три нуль виграв.
Ну.
Е, три нуль переміг Куликів. Драгон — це товариська гра між, між командами Візенберг.
Здорово. Кольорові.
Замочок не приїхав, то Візенберг грає між собою. Поділилися.
Мочок сам набирай, набирай, набирай. Циквас грає, Циквас грає. Помогти, Вася, помогти. Добре. Добре, добре, Вася. Один, один зустрічаємо, один. Василь, дома зіграй, дома, нащо ви вигадувати такі складні паси? Здорово. П'ять, п'ять. Ой-ой-ой, хорош. А тобі. Мончук помагає, Мончук помагає. Ай. Кольорові. Ззаді, ззаді Вася грає. Аккуратно, дальня. Ще пас. Чіла, твій, від тебе, від тебе, від тебе, Андрій, Андрій, від тебе. Добре, сін. Здорово, Олег, браво, склався. Спокійно, вас двоє. Два на два.
Віталік, сам, сам маєш багато. Здорово. Рухайтесь, рухайтесь по полю. Можеш не стояти. Дальня, дальня грай.
Джіка, дякую.
Ой-ой-ой. Спокійно, п'ять, п'ять грай.
Кола, це товариський матч. Бо замочок не приїхав, то Візенберг між собою бігає.
Ой, здорово. Мочик, набирай, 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 вас там троє. Василь, спокійно, не втратити. Що це за підсьочки такі? Жовті, жовті, води. Горимо, горимо, жовті. Давай, давай, давай. Ай, ні, не було, не було. Не підсучую. Круто, круто. Фол, фол. Здорово, Васик, здорово. Досвід. Набирай, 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 Вовчик. Набирай, спокійно. Спокійно зберегти. Ось набирай, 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 набирай. Мончик з тобою є. Вийшов. Кольорові збірна солянки.
Сергій, це Візенберг грає між собою, бо замочок не приїхав.
Ззаді. Простіше, простіше, через пас.
Хлопці поділилися між собою, бігають.
Жовті. Дома, дома грай, дома грай.
Чий? Я чий?
Жовті, жовті.
Жовті?
Так. Здорово, сам, Мончик. Дальня, дальня грай, дальня.
Да, здорово.
Добре, добре. Хлопці, ще три хвилини основного. Будеш сам? Ти там бровочку треба було. Здорово, здорово.
На тому закінчимо.
Ні, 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 ще хвилина, хлопці, хвилина, граємо.
Ще другий тайм граємо.
Ну та, та.
Один будемо грати, тоді свист.
Здорово, здорово.
Граєте?
Фол, фол. Давай, давай, пресингуй, пресингуй. Давайте, хлопці, водим, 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 водим. Кольорові водим.
Можете палити і не буде сидіти. Макара грай. Тут є права рука. Макара я взяв!
Добре, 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 граємо. Набирай, набирай, набирай. Супер, супер, вас троє. Віддай, віддай, віддай.
Штанга.
Здорово, хвилину до- добавляю. Хвилина, ні? Ну, хвилину, що добавляю, що ви? Граємо, граємо, граємо!
Ліву ногу крийте!
тридцять секунд! тридцять секунд! Та зупинив, що? Ну футзал, ні? Здорово, п'ятнадцять секунд, п'ятнадцять, чотирнадцять. Ух ти що? Все! Час! Нема кутового. Граємо, граємо. Скільки вам треба, хлопці, на перекур?
П'ять хвилин до вашої кухні з'їздити. Магазин близько, ваша кухня трохи далі.
Друг як, друг як ноги, ящику. То кожному. А, ну так.
Яка хвилинка?
Переходимо, переходимо, хлопці, міняємо поле, цю половину.
Така, таке хороше.
Так? Та ні, ну то то.
Два-два, супер.
Та на ноги то.
М'яч впав, в яму на один копнув.
Ні, ну то порухайтеся трошки.
Давайте м'яч на середину. М'яч на середину.
Павло де?
Я не знаю.
Десь пішов?
Пішов.
Всі є. Три, два, чотири. Поїхали.
Може, в зал пішов?
Ні, що казав купити цей?
Каву? Та то нормальний сніговий футбол. Тут, ну, типу, тут ти нічого вже не придумаєш.
Перекинь фішку, та й хто не вийшов.
То то є та, але що? Ззаді. Жовті, жовті.
Десь за півгодини.
А чого розминай ногу, на п'ять хвилин вийдеш?
Віталік, то товариський матч, Візенберг між собою грає. Замочок не приїхав.
Казимирович, блядь, грає ногами сильно капець.
Ти грав чи ні?
Добре, добре, Мочок, прикрив корпус.
Ще не бачу футбол на снігу.
Граєм, граєм, м'яч в полі.
<laughs>
Граєм, граєм!
У мами всі однакові для, для двох команд, так що.
Там не було.
То малі кепки, так маленький я побачив,
М'яч повністю не перетнув лінію.
І чому не бачив, що в дитинстві не, ні, ніколи не грали в футбол на снігу чи що?
Не зупиняємося, садочка не було. <laughs> Ні, ні, ні. Граєм, граєм, хлопці, не, не розслабляємось.
Цікаво, всі падають, всім слизько. Хокей. <laughs>
малих, во, малих завіз додому, бо малі всі мокрі, блядь. Зверху ту корочку знімали, блядь, то так здається, то і...
Тут, тут, помогти, помогти.
Це жалко.
Петруха, браво, браво, браво. Помогти, от Петруха є біля тебе поряд. Супер. Вас двоє, двоє проти одного. Жовті три два.
Ну ми ж ту корочку знімали.
Камбечте, камбечте.
Розумієш, то що в льоді, отако як тут, це все льод було. Ми ж тут все горнули.
Набрати, набрати, троє вас. Ух ти що! чотири два! Хет-трик!
<laughs>
Так, розводимо, є, є. То дімбіля, що ти хочеш?
Ноги мокрі.
Ззаді, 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 Вовчик, ззаді. Добре. Олег, спокійно там.
Влад, це Візенберг грає між собою, бо замочок не приїхав, вони поділилися і так бігають.
Пас через пас. У нас ти мотав.
Товариський матч.
Іди, Монч. Треба спати грати.
Старики проти молодіжі. <laughs>
Добре, добре, граємо. Ой, здорово! Вас двоє, Мончик. П'ять два. Ні, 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 ще час, ну що? Дімбіля, давайте рухайтесь.
Нема, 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 граємо. Віталік, сам, сам пробуй. Здорово, що за пас? Макара. Таке треба реалізовувати, диви, який шедевр був. Здорово. Через пас, через пас.
Тарас, це Візенберг між собою грає, бо замочок не приїхав, і вони поділилися, просто бігають. Старики проти молодіжі. <laughs>
Через пас, через пас шукаємо. Добре, добре, добре. Кольорові. Дай, набирай, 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 набирай. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, шукай, адресуй кому, адресуй.
Так, Тарас, замочок технічна. Вони не приїхали, не зібралися.
Хочу зупинити. шість два. А? Як по нулям? Ви не дивіться, що там ззаді пише. Ну. Граєм, граєм. Добре. шість три. Боліт, боліт. Давайте граєм. Граєм. Кутовий, кутовий, хлопці. Кутовий, кутовий, хлопці. Адресуй кому? Віталік, кому? Давай, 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 не їзди! Добре, добре, кутовий, швидше, швидше, кутовий.
Єгорка, дякую, дякую.
А, добре, добре. Та де Макара не дасть так просто? Через пас! Ой, здорово! Ні-ні, не було. Легенько, легенько зацепив. Що там?
Реал Мадрид, Реал Жмеринка, десь так. <laughs>
За попередні там не було фолу. Хлопці, акуратно там. Ззаді. Виходимо, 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 Віталік, набери, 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 ніхто не пресингує. А, кутовий. Кольорові подаємо. Ще один корнер. Від воріт. Дотик, дотик, дотик. Добре, Мочок, браво! Супер сила. Кутовий. Не, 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 не. Мочок не подавай, не, не, хай буде. Хлопці, ще є, ще є сім хвилин. Граємо, граємо. Добре, добре. Кутовий. Кольорові подаємо. О! Та ще п'ять хвилин, о! сім три. Хлопці, ще п'ять хвилин.
Здорово! Здорово, Мочок, давай! Макар на тобі. Вова, не спорти, Вов. Але Олег, Олег вже був на цьому. Сім чотири, хлопці, ще основного є дві хвилини. Дві хвилини. Основного. Так. Набрати, набрати нічого не було. Вісім чотири. Давайте, хлопці, хвилина ще.
Христина, це Візенберг грає між собою, бо замочок не приїхав. І вони так поділилися, між собою бігають. Молодіж проти стариків. <laughs>
Зараз, зараз прийде Ваня, скаже. Зараз Іван он там стоїть. тридцять секунд!
Друзі, за трошки буде він, цей Грибовичі Розточчя. Буде включення.
Давай, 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 ще не завершено. Добре! Товариська зустріч. Вісім проти вісім грає. Ті не приїхали. П'ять. Остання атака. Все! Хлопці, виходьте на розминку. Я би зараз свисток лишу.
Все, друзі, за декілька хвилин буде включення. Будуть грати Грибовичі і Розточчя Жовква.
Бери, пиши. Рибович. Бери того отпустіть.
Всім дякую, хто дивився. За декілька хвилин включимось.
Молодці.